О, Ваня пішов. Де ти є, Ваня? О. А ну, Ваня пішов, берег, берег, берег. Ваня, але давай фест, давай газу, давай тепер, тепер газу. Іде, ого, ти калічі. Давай, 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 о, о, іде, іде, іде. Давай, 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 пробуй відти згори, відтак ще з'їдеш.
А я, я що, блядь, дебіл?
Ваня, давай, ну що ти до півберега доїхав? Ого, ну тебе нахуй. Ти, ти відти не можеш з'їхати. Нема на що дивити, блядь. А я так хотів, блядь, зняти відео, як ти там, блядь. Сідай на той ровер тепер в долину. Ну сідай там, нахуй. А я, то він сідло застромив, блядь. Давай е, передачу якусь включай. Ой. Та будеш їхати чи ні? О, давай, де як пішов, ога. Ага, тебе нахуй, Іване. Іди ти нахуй, Іване.
Гони.
Ти гони, блядь. Я, я не гон з тобою. Добре, коротше, Ваня, ти приїхав.